Сьогодні поговоримо трохи на релігійну тему, така досить незвична, проте для мене це відкриття. Те, що я вам сьогодні розкажу, я чомусь думаю, що для багатьох із вас це буде відкриттям. Отож, восьмого грудня нещодавно було свято Іммакулата, тобто свято непорочного зачаття. Ну, непорочного, то й непорочного, думала я. Е, правда, да, до речі, це свято релігійне у католиків. Непорочне, то й непорочне. Я знаю, що в православ'ї є такий день, двадцять п'яте березня, Благовіщення, також непорочне зачаття. Ну да. Єдине, що мене трохи напружувало, що така велика дистанція між святами. Ну, коли там тиждень, два тижні, там, розумію, там переходимо на якісь календарі. Е, не розумію, але здогадуюсь. Е, а от тут чому така велика різниця, думала я, ну, не дуже, то я й замислювалась. А це чомусь, чомусь воно мене тронуло. І що ви думаєте? Е, восьмого грудня це свято непорочного зачаття Марії, Матері Ісуса Христа. Ви уявляєте? Тобто я пошукала, пошуршала цю інформацію, і виявляється, що мається на увазі, що вона була досить чиста душею, і саме її було таке предназначення бути мамою Ісуса Христа. Другими словами, Ісус Христос не може народитися будь-де. Тобто має бути певна мама. І чому я на цьому якби наголошую? Тому що якщо ми звернемось до католіцизму, да, то це свято виділено в окреме свято. Цей день дійсно вихідний. Ну, ну, я не можу сказати, що на рівні як Пасха, да, як Великдень, але він також вихідний, і люди відпочивають і не ходять на роботу. Благовіщення, до речі, в березні, це про те, що Діва Марія дізналася, що в неї буде син. Оце було також свято е, таке. Воно дуже схоже за, знач... за назвою, але відноситься до різних людей. Чим мені і подобається, до речі, католіцизм, тим, що він е, поважає матір майже на рівні, як і сина Ісуса, на відміну від православ'я, де матері не, віднос, не відводиться таке почесне місце. Е, але я не про те. Я хочу просто сказати, в чому ж святість нашої Марії.
Важливе, важливо з психологічної точки зору сприймати Діву Марію як символ, як важливість внутрішньої чистоти, тобто не бездоганності, а саме вміння обирати світло, доброту і чесність. Також це свято підкреслює цінність початку, тобто кожна людина народжується з потенціалом добра. Ну і, звичайно, підкреслюється свято роль жінки, роль матері, як джерела безпеки і духовної опори для дитини. Ну і йде повага ніжності і материнства, те, що в сучасному світі досить часто знецінюється. Тобто Марія – це символ лагідної сили, лагідна сила, мудрість і внутрішній спокій. Її образ нагадує нам про те, що чистота – це не про ідеальність, а про глибоку доброту та чесність перед собою. Тож, тепер і ви знаєте, що є таке свято сьомого, ой, вибачте, восьмого грудня, восьмого грудня Імакулата, свято непорочного зачаття. Не плутаємо із Благовіщенням двадцять п'ятого березня. Це дві різні події, які не потрібно ототожнювати.